Нікі Мінаж анонсувала, що вони з чоловіком Томом Холландом чекають на дитину. Усім привіт! Це Том Холланд, і я в гостях у S-Play. Це рубрика «Пояснись». Я переглядатиму свої минулі фото та ролі і буду пояснювати їх. І розкажу про кумедні ситуації. Починаємо. На цьому фото я з татом на фіналі олімпійського турніру. Поміж йде Емма Вотсон, і я гадки не маю, що робить тато. Я не знаю. Ми про це не говорили, я не казав йому: «Батько, не осоромся, там Емма Вотсон йде». Тато просто... Я не знаю, що він робить. Проте це фото реально легендарне, воно переслідує мене. Через нього в мене можуть бути проблеми з Еммою Вотсон.
Watching your every move for the last couple weeks.
You don't do anything you'll regret, son.
Це одна з найгарніших сцен, в яких я знімався. Було дивно працювати з Робертом і грати цих персонажів, але це для мене великий крок, і я нічого такого раніше не робив. Це так незвично, що два британські актори намагаються повторити південноамериканський акцент.
Do you pray for her baby show too?
А ти сам був колись фанатом сутінків?
Ні. Ні, взагалі я був фанатом сутінків. Я був на прем'єрному показі сутінків. Який це був фільм? Я думаю, це був передостанній фільм. Тоді я пішов з мамою і її подругою Пей. Для цього я навіть скупився в магазині Топмен. Я гадав, що виглядаю як зірка. Фільм мені дуже сподобався, я гарно провів час. Нікі Мінаж анонсувала, що вони з чоловіком Томом Холландом чекають на дитину. Спочатку це мене дико напрягло, потім я зрозумів, що це Нікі Мінаж, тоді допетрав, що ми ніколи не зустрічалися. Це стало великим полегшенням, бо я не готовий мати дітей, я навіть собаку не готовий завести. Ось так. Все ніяк не забуду, як хтось сказав, що брати Руссо <laughs> схожі на старих Тома Холланда і Марка Руффало. Ну реально схожі. Я схожий на Ентоні, а Марк на Джо. Я просто обожнюю цих людей, і мені подобається думати, що я буду схожим на Ентоні. На цьому кадрі я у фільмі «Чері». Це дуже важлива сцена, і коли ви побачите цей фільм, сподіваюся, він вам сподобається, як і мені. Тут написано: «Вишли мені свою адресу, щоб я міг тобі надіслати Оскар достроково». Це дуже мило, і я вкрай задоволений. Гадаю, Оскар – це найвища хвала для актора, і я б хотів побувати на сцені і подякувати важливим людям, але я завжди нагадую собі, що Ді Капріо – це найвеличніший актор усіх часів. Свій Оскар він отримав нещодавно, тому я не поспішаю, але мені дуже приємно, що люди думають, що в мене є шанси. Дякую вам.
А це цікаво. Стартовий пакет Том Холланд. Кажуть, що в мене дуже тонкі губи, тому коли я усміхаюся, здається, що мої губи просто зникають. Але це фото. Це ж не я. Я не знаю, хто це. Тому той, хто займався підбором фотографій для цього випуску, взагалі не впорався зі своєю роботою, адже це не я. А ви пам'ятаєте, як Джейдан Сміт сильно хотів зустрітися з Томом Холландом? Я іноді забуваю. Я б не сказав, що він сильно фанатів від мене. Я дуже хотів побачитися з ним, як і він зі мною. Я обожнюю його музику. Мені теж хотілося з ним зустрітися. Це було взаємне фанатіння. Це був безперечно найбільший стрес у моєму житті, і я ніколи цього не повторю. Але круто, що я зробив це разом з Зендеєю. Вона прийшла туди повеселитися, а я прийшов усіх просто знищити. Але це справді найбільший стрес у моєму житті, і я ніколи не піду на це знову. Тож, з вами був Том Холланд, рубрика «Пояснись». Сподіваюся, що всім було весело. Дуже вам дякую.